Конкретні події та конкретні місця. Ці картини – це живописні події, закарбовані в пам'яті Юрія Борща. Він бачив Афганістан на власні очі, причому, зізнається Юрій Олексійович, не з найкращої сторони. Утім, глядачів автор вирішив не втомлювати смутком та печаллю і наповнив власну виставку, хоча і тривожним, але приглушеним, а іноді навіть і радісним колоритом країни.
Я стараюсь не писать работы, допустим, негативные, тем более и так в жизни нашего брата хватило этой беды. Но самое главное, я открыл новую тему для меня, начал писать песни, на, на работы на песни те, которых известных брендов, которые уже родились, допустим, Козырев, знаменитая Анаша, знаменитая работа, которые там песни, которые... И я на эти песни пишу работы.
Синій колір неба переважає майже на всіх п'ятдесяти живописних роботах митця. Справжній колір неба льотчик-інженер бачив майже тисячу вісімсот разів. Саме стільки у Юрія бойових вилетів. Не менше у художника сьогодні і друзів та поціновувачів творчості, і у Черкасах також. Адже він вже неодноразово брав участь у багатьох мистецьких фестивалях та конкурсах міста. Повагу серед черкаських митців Юрій Борщ вже завоював.
Він служив в авіації, я служив в авіації. Для мене це дуже-дуже все зрозуміло. Все зрозуміло від початку. Я там служив і в штабі, і так далі. Таке було. Але е, люди в авіації, вони всі надто добрі і дуже-дуже творчі всі.
З'являлися не лише пейзажі афганські, а з'являлись пейзажі черкаські, їх ставало більше. І, можливо, ви вже, напевно, вже до нас переберетеся. Вітаю.
Черкаські художники та скульптори одного разу навіть допомогли повернути пану Борщу дуже цінну річ.
Когда были на скульптуре, и с кармана я потерял фотоаппарат, на котором очень много информации, очень серьезной информации. Это и выставки во Дворце Украина в Киеве, и это люди, которые меня подходили, поздравляли, это Кучма, Ющенко, не Ющенко, Кучма, Черномырдин, Розенбаум. А люди нашли этот фотоаппарат, просмотрели информацию и нашли меня и возвратили.
Екс-бойові товариші сьогодні також, як один, готові прийти на допомогу. Вони запевняють, школа Афганістану – це наука та дружба на все життя.
Талантливый скульптор, талантливый художник. И накануне Дня Великой Победы, шестьдесят пятой годовщины, эта выставка имеет огромное патриотическое, воспитательное значение.
Его душу голубелый Брал. Ну, а ты, дружок, прости, опоздал.
Пісні про Афганістан найкраще сприймати разом із картинами Юрія Борща, зізнаються друзі. Спробувати це зробити черкащани зможуть ще майже два місяці. Виставка у художньому музеї триватиме до Дня перемоги. Євгенія Гнєушева, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.